Всім привіт, всім хорошого дня. Залишайтеся зі мною, переглядайте відео до кінця, щоб не пропустити щось цікаве і, можливо, корисне для вас. Дякую за перегляд. Чоловік миє бруківку. Ну і що, нехай будуть ці дири, якщо нічого інакше не допомагає. Але зато чистенько.
Така приблуда.
Що приблуда?
Китая.
З Китаю приблуда. Ага.
Така фреза.
А боже, дивись, какара.
Накрутиться.
Та, накрутиться?
Так, бач.
Ага. Добре, добре, бо тобі нагріється, бо він гріється.
Ні.
Какара. Яке болоті. То пшикає, то не пшикає, воно росте і росте. Гріється, каршер треба потрошки лише мити. То й все буде чистенько. Дивіться, я після ванни для зволоження всього тіла використовую кокосову олійку. Мені подобається результат. Але знаєте, що я прочитала? Я оце купляла ці всякі засоби для волосся, воно нічого не працює, гроші дурно. І я оце прочитала, що можна взяти пару крапель оливкової, господи, кокосової олії оцеї і нанести на волосся вологе. Я зараз так зроблю. Блін, як буде жирне в мене волосся, та нехай буде. Ай. Отако, пару крапель. Отак розітру зараз по рукам. Так. Ай, мама! На що я це роблю? Бо кажуть, все те, що ми ті бальзами, маски наносимо і змиваємо, то воно не захищає наше волосся. Бо воно у мене якесь таке сухе виглядає, недоглянуте, знаєте, як тепер кажуть, недоглянуте. І побачимо, що буде з того. Пізніше побачите. Я це вам мушу показати. Подивіться, який тато купив набір Вероніці. 2 години тому він привіз цей набір. Оцей він раніше купив. Цього виявилося замало, ще треба було ось такого гігантського. Так вона за 2 години, подивіться, скільки вже браслетів наплела.
І кольцо.
І кольцо.
Подивіться, що ся робить. А оце раніше. А ви пам'ятаєте, хто любив індійські фільми і любив купляти, пам'ятаєте, колись такі пластмасові були кольорові браслети, як індійки, пам'ятаєте? Ой, то було круто. Я так любила ці браслети, то Вероніка тепер ось таких наплела. Ще тато купив їй татушки наклеювати ось такі. А це малювати татушки. Така ручка, ручки такі. І оце клеїте і малюєте. Так, що? Не здало, не здало, народ. Дивіться, яке жирне, бачите? Ця капець, яка жирна сторона. Ця трошки менше. Бо я, напевно, як руки змазала, спочатку сюди зловилася, а тут уже менше попало. Напевно, я забагато дала. Забагато дала, треба менше давати, попробувати менше давати. Ням-ням. Дивіться, які у мене пазуряки відросли. Угу. На цій руці права рука, два зломані. Треба це все зараз обрізати. Манікюр я роблю собі сама. Хотіла йти пилососити, прибирати в хаті. А далі думаю, ні, йду я спочатку ці пазуряки пообрізаю, поки вони не поламалися. <clears throat> Треба лад з ними робити. Я колись як ходила на манікюр, <laughs> то йшла вже з готову форму. Бо мені, ну, не вгадували, щоб зробити форму. Брови, як іду зараз робити, <laughs> фарбувати, то йду вже з готовою формою. Бо мені здається, що так, як я зроблю, мені не зроблять, мені не сподобається. Ні, я не кажу, що погано зроблять. Просто мені дуже тяжко <laughs> догодити на рахунок того. Я так люблю, би ніде нічого, <laughs> аби було все. Можу ходити півдня і оглядати, як той волосок, як мені його вирвати. А інколи вирву, а то, виявляється, він <laughs> підтримував форму. Така я тяжка людина. Я коли знімаю ці окуляри, я ще так хіба лише їх беру, коли мені треба прочитати, написати щось, брови вищипати і манікюр зробити. Все. Більше я не люблю їх одівати, тому що після того, як я їх знімаю, хвилин 5 я сліпа, як овод, я так погано бачу, Треба ще мені якийсь час, щоб очі привикнули, що все, давайте саменькі працюйте. Підмоги немає. Ой, далеко я бачу добре. Поки що. Так тяжко нормальну пилочку купити. Я чоловікові, я кажу, купи мені пилочку, а він зразу, він вже знає, він зразу бере жменю. І з тої жмені якась одна та мені підійде. Бо це капець якийсь. Зараз намалюю нігті та й піду до роботи. Та не біда так. Може бути. А як окуляри зняти, супер. Та-дам, мені все трошки мутно. О, дивіться, скільки чоловік уже помив. Бачите, дивіться, яка красота. Красота. Ніяких вам бур'янчиків, ніяких вам мохів. Оце ще йому залишилося помити. Суто вже від болота. Краса, чистота і красота. Кожного року так потрошка, та й воно легше. Одного року то все подвір'я він мусив кожен шовчик пройти. Так, що шви вже пусті, нема там піска. Та й той пісок, я вам скажу, він носився до хати до тих пір, поки він не вимився, не щез. Хай будуть пусті шви, нічого страшного. Зато чистенько, я так кажу. Так, що я сьогодні готую? Була маринована грудинка, тушу, обжарила картоплю. Я вчора показувала, що я відварила, поставила в холодильник і щоби коли їсти, її просто обжарю. Оцей перець чоловік купив на салат. Салат щось нам не йде. Я зараз його просто так з двох сторін обжарю, чесничком заправлю та й піде, щоб не пропав. Та й більше нічого такого сьогодні готувати не буду. Як він стріляє, цей перець, мати рідна! Можна би було в духовці запекти. Зазвичай це так робиться. Але то мало, нема заради чого духовку включати. Каже чоловік, що як у ресторані.
Ну.
Думаю, йду зроблю поїсти, нехай чоловік поїсть. А то я зараз піду пилососити, прибирати. І знов чоловік буде що-небудь закидати в себе. А так погодую чоловіка, буду спокійна. Купив мені чоловік якийсь такий крем.
Я вже давно не користуюся ніякими такими кремами, тому що в мене алергія на них всіх. В Іспанії я, до речі, користувалася такою, чому він його мені і купив, тому що в Іспанії я користувалася такою самою маркою, але це був гіпоалергенний. І в мене на нього не було алергії. Коли ми приїхали в Україну, я не змогла знайти такого крему і почала просто, мені підійшов оцей просто крем Dove. Мені супер, я задоволена, нічого кращого я не шукала. Але чоловік мені хотів на подарунок щось подарувати та й подарував крем. Так ось, у мене від нього сльозяться очі. Перший раз я думала, може щось, може якесь співпадіння, ну на другий раз я була вже впевнена, що це від крема. Та й таке, добре, що є Dove. І знову мамин шедевр на подачу. Мама дає їсти, але з подачею. І мама стоїть і кубики-рубики складає, <laughs> квіточки малює. Любить вона цю подачу, донечка моя. А я не знаю, мені щось часу так не вистачає, я нічого не вспіваю. У мене ще купа роботи, вже вечір на дворі. Іду обробляти трояндочки свої. Зазвичай чоловік все обробляє, але вони все одно хворіють. Ні, щоби там, ні, ні, ні в якому разі я чоловікові довіряю. <laughs> Я хочу сама. Може, я більш уважніше. Може, він мало поливає, не знаю, чому вони все одно хворіють. Бачите, все одно вони хворіють. Чоловік так все скоро, скоро, раз, два, раз, два, раз, два. А я хочу, так знаєте, більш помаліше. Може, якраз поможе їм. Так, не можу я вам знімати, бо мені треба підкачувати. А на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Вибачайте, там деякі кадри урізана рамка. Не знаю, щось наклацала, наклацала, буває таке.